Чи можна заразитися герпесом побутовим шляхом? Ще й як. Переважна більшість випадків інфікування герпесом відбувається саме побутовим шляхом. Наприклад, через спільний посуд або навіть іноді через куштування спільної їжі. Якщо, власне, питання ваше стосувалося генітального герпесу, тут ідентична історія, і підступність полягає в тому, що якщо у когось з партнерів є свіжі висипання або вони щойно минули, навіть презерватив не зможе захистити 100%, адже інфікування відбувається саме через контакт шкіри до шкіри. Особливо, якщо це тертя інтенсивне, особливо, якщо шкіра має дефекти, подряпини, садна або сухість, природню чи неприродню, це підвищує шанси на інфікування. Але якщо ви питали, чи можна інфікуватися умовно сидячи в лазні після того, як там сиділа людина з герпесом, радше ні, тому що все ж таки для процесу потрапляння вірусу потрібен щільний, інтенсивний, тісний контакт між слизовими або шкіра до шкіри.